Столик там я совершенно ни при чем. Ну, конечно. Ну я суд там, разбирается. Я просто я не понял. Так так пусть там? разбирается. Пусть ну, вот, ну, так так суд разбирается, чего вы пришли. Ну, Смотреть, <с нормально, это наш знакомый. Нам не безразлично. Наша деятельность. Это просто Переживать мы можем за своих друзей, товарищей, это наше право никто его не заберет. Соответственно, у каждого я знаю. Никаких там такие, которые бы раскалывали общество, быть не должно. Вот Олег с тобой культурно разговаривает. Я лицо неофициально я с тобой не культурно могу разговаривать. Я просто в пересечении Хромадины. Можешь подать на меня в суд, если я что-то не так скажу. Я тебе рассказываю. Нормально пообщались. И нормально объяснили на пальцах. Пацаны, любое мутиво в этом городе, это не вы намутили и смылись. Это коснется нахер вас, семей, детей. Если а вдруг... Минуточку. Я? я напомню разговор. Ваня, уже, уже время. То, что такого не могло быть, то, что он не мог такого сделать, это я уверен. Потому что ну, это просто не такого склада человек. Если мы ведем какую-то пропагандистскую деятельность, то только информационными методами. понимаете, что наша деятельность основана прежде всего на науке, на донесении научных данных. Не просто там какого-то антинаучного. Ну, конечно. Но... не просто какого-то там деятельность отри... политическая, из вообще. И так далее. Просто, что, наверное, увидели, что какой-то человек активный, там, может, кто-то там доносы какие-то писал. Может, что такое русский мир? Ну, да, я, например, трезвый житомир вообще вообще не политическая организация. Но я, например, да, я продерживаюсь про русских взглядов. Я считаю, вот это вот украинство это абсолютный дуристика психопатия почему без россии не проживемо? меня это не свещает совершенно ну это это вина прежде всего психопатических украинствующих шизофреников Котори розв'язали вот эту полез, всю, всю психопатію, но трьо за житомерке тому совершенно нікого тнішення. Це має. ваш друг він так само ви разом з вами. Можливо, власну затримала саме час. його взгляди, да його взгляди про російське, но сказати, шум якою то політичською дійсності не веде, ми взагалі не відімні політичні діяльності. До нашої організації надійшла інформація, що на четверту годину повинно тут в будівлі суду відбуватися судове засідання стосовно справи е терористів, що затримали. Буділи на днях СБУ в Житомирській області, які планували підірвати деякі об'єкти. Ще така була інформація, що зараз тут перед засіданням повинен бути був пікет якихось незрозумілих товаришей затриманих, е, з, типу, з вимогою їх звільнити там, і так далі, так далі. Тобто, що вони не винні і так далі. Тобто наша позиція в цьому питанні, що е, ці люди затримані по справі і за такі от. Е, Намагання щось такого погане вчудити в нашому місті зробити повинні понести саме суворе покарання. Я бачу, що служба безпеки України зреагувала все ж таки на цю інформацію і дійсно взяла їх не з пустими руками. Тобто вони що дійсно щось готували, тому що деякі з тих людей, які затримані, да які їх друзями являються на сьогоднішній день. Пишуть відкрито в інтернеті про те, що вони підтримують Росію, вони підтримують сепаратизм. Вони пишуть, що Путін їх імператор. Ну це вже доходить до моразму, Вибачте, ми живемо в якій країні. Зараз на сході України гинуть українці, гинуть. За соборну незалежну українську державу, а вони тут розповідають про якогось імператора і путіна.